Чи ти діточок невпевнений, звичаї не вчила. Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичайно вчала. виростали мої квіти, мої добрі діти. А і я колись навчила. Рідала, виглядала полю. Ой, Богдане, Богданочки. Якби була знала, у листів задушила і серцем приспала. З Степи мої запродані. Не своє шукати, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері Полатану сорочку зібрати. Помагайте мені велики матір готувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Як ви ж то знайшли те, що там сторони. Не плакали, не літах, не живемо скрути.